Шостий рік поспіль за доброю традицією народний депутат України Ігор Молоток збирає кращих представників різних галузей міста, аби вручити їм почесну відзнаку «Гордість Шостки».
Гордістю Шостки були і будуть люди. Люди, які їх захищають, люди, які роблять все для того, щоб Шостка жила і розквітала. Люди, які підтримують порядок, допомагають лікувати, навчати, зберігати наші традиції, з якими живе наша Шостка. Я люблю і пишаюсь нашим рідним містом. Воно як мама, яка завжди рідна і близька серцю.
Війна увірвалась у наше життя жорстоко та неочікувано, але, попри це, вона не зламала шосткинців, бо вони мають мужність та сильний характер. Кожен з них самовіддано працює на своєму фронті і з усіх сил наближає Україну до перемоги.
Я пишаюсь нашими захисниками і захисницями, які боронять нашу землю на фронті від ворога. Вони справжня гордість наша, міць і сила. Я щиро вірю, що ми разом переможемо ворога.
Цьогоріч на звання «Гордість Шостки» номіновано 15 представників громади. Це і військові, представники ДСНС та поліції, волонтери, вчителі та творчі активісти. Усі вони зробили вагомий внесок у розвиток Шосткинщини, що й привело їх до цієї відзнаки. Першу нагороду в цьому році було вручено посмертно. Вона призначена захиснику Кирилу Гузю, який загинув під час виконання бойового завдання 4 вересня 2023 року. Відзнаку отримала його матір, пані Таїсія.
Сьогодні у центрі нашої уваги провідні підприємства Шостки, ті, які, незважаючи на відключення світла, на обстріли, ракетні атаки, вперто ладнали обладнання максимально швидко задля продовження роботи. Їх працівники робили це не тільки тому, що повинні були. Вони робили це, добре розуміючи, що таким чином підтримували обороноздатність держави.
Почесною відзнакою «Гордість Шостки» для підприємства був нагороджений головний інженер зіркового підприємства Сергій Лимонов, оператор безтарного зберігання сировини Алла Грива та заступник директора з питань економічної безпеки інтелектуального підприємства Микола Башлат. Нагорода доводить, що пан Микола не помилився з вибором справи усього життя. Чоловік зазначив, йому приємно, що самовіддана праця високо оцінена.
Цією справою я займаюся майже 47 років.
Ой, на підприємстві вже 10 років.
Відзнаку отримали полковник поліції Анатолій Василюк та Дмитро Гончаров, полковник служби цивільного захисту.
Волонтери – це фактично ще один рід наших військ. І ще одна наша сила, наша гвардія небайдужих, наша гвардія активних українців.
Відзнаку «Гордість Шостки» отримали й Олег Черняховський, представник благодійного фонду, та Тетяна Доник, заступниця громадської організації «Волонтерський центр Шостка Добро». Пані Тетяна кожного дня займається волонтерством, організовує благодійні акції, лотереї, допомагає Збройним силам України та внутрішньо переміщеним особам.
Мені надзвичайно приємно, що роботу нашого волонтерського центру сьогодні відзначено на такому величезному рівні. Тому я дякую всій своїй команді, яка поруч зі мною вже стільки часу. Це ті люди, які творять історію нашої України. Дякую Ігорю Федоровичу. Ну і Шостка процвітай, а ми зробимо все для того, щоб досягти перемоги.
Нагороджені були і Іван Харченко, лікар-анестезіолог Центральної районної лікарні, Олександр Кролевецький, керівник гуртка станції юних техніків, Олександр Курмалеєв, тренер-викладач з тенісу дитячо-юнацької школи «Барса», Тетяна Мишко, солістка народного ансамблю української пісні «Веселка», Євгеній Швабський, командир стрілецької роти 153-го батальйону, Ігор Ляшенко, командир роти спеціального призначення Національної гвардії України. Нагороду за нього отримала дружина. Ігор Молоток особисто відзначив осередок «Дике поле» першої ОШБ імені Дмитра Коцюбайла.